Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали місто Харків і 9 населених пунктів Харківської області. Внаслідок обстрілів постраждали четверо людей, зокрема дитина. У місті Чугуїв постраждали жінки 31, 35 і 54 років. У селі Івано-Шийчине Богодухівської громади постраждала шестирічна дівчинка. Внаслідок вибухів боєприпасів одна людина загинула, дві постраждали. У селі Ісхар Новопокровської громади загинув 43-річний чоловік. У селищі Слатине Дергачівської громади постраждав 67-річний чоловік. У місті Ізюм постраждав 75-річний чоловік. Ворог атакував двома БПЛА Шевченківський район Харкова. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. 3 каба, 21 БПЛА типу «Герань-2», 1 БПЛА типу «Ланцет», 2 БПЛА типу «Молнія», 2 FPV-дрони, 1 БПЛА тип «Встановлюється». Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У місті Харків пошкоджено нежитлову будівлю. У Куп'янському районі в місті Куп'янськ пошкоджено приватний будинок та гараж. В селах Сумське та Приколотне – складське приміщення та електромережі. В Ізюмському районі в місті Балаклія та селі Новоплатонівка пошкоджено 15 приватних будинків та 2 пожежні автомобілі. У Чугуївському районі в місті Чугуїв пошкоджено 2 приватні будинки. В селі Велика Бабка нежитлову будівлю. У Богодухівському районі в селі Івано-Шийчине пошкоджено автомобіль. На південно-слобожанському напрямку наші війська зупинили 10 атак противника в районах населених пунктів Вовчанськ, Кам'янка, Вовчанські хутори та Красне Перше. На Куп'янському напрямку вчора відбулося 5 атак загарбників. Наші оборонці відбивали штурмові дії противника у районах населених пунктів Куп'янськ, Степова, Новоселівка, Нова Кругляківка та Загризове.